Чи дійсно з маленької зарплати неможливо накопичити? А тепер таке питання. Якщо зараз не виходить навіть відкладати п'ятсот гривень в місяць, то чому ти думаєш, що з більшою зарплатою зможеш відкладати п'ять тисяч гривень? Проблема насправді не в доходах, проблема у звичці. Бо як тільки починає зростати зарплата, зростають і витрати. Це дорожчий телефон, можливо, новий абонемент, більше відвідувань кав'ярень, ну і так далі, тому подібне. Тому людина не починає зберігати, коли має більше. Вона починає зберігати, накопичувати, коли приймає рішення. Навіть триста-п'ятсот гривень в місяць – це вже початок. І неважливо, скільки ви відкладете, важливо почати і важливо, як ви регулярно це робите. А тепер дивися, в твоєму житті є такий другий період, коли ти починаєш працювати, заробляєш гроші, тобто активно розвиваєшся. Бо спочатку ми навчаємося в середньому до двадцяти років, а потім вже починаємо працювати, заробляти гроші. Ну і третій період – це відповідно пенсія. Тобто у тебе є сорок років активного життя для того, щоб накопичити собі нормальний капітал на пенсію, на старість, щоб ти не виживав у майбутньому. І навіть по п'ятсот гривень щомісяця, кожного місяця відкладаючи на протязі цих сорока років, в тебе вже буде двісті сорок тисяч гривень. Це без відсотків, і це тільки п'ятсот гривень в місяць, і взагалі без напруги, без якихось е, зусиль. Але для цього потрібно дві речі. Перше – це змінити мислення, не чекати кращих часів, а почати з малого. Бо завтра ти знову скажеш, та потім, коли буде велика зарплата, тоді почну відкладати. І друге – це мати систему. І саме накопичувальне страхування життя тобі допоможе, бо це, по-перше, контракт, юридичний документ, потім це дисципліна, вона тебе тренує, захист від різних форс-мажорів в житті, виплати гарантовано, можна почати навіть з п'ятсот гривень в місяць. Тому, якщо тобі цікаво дізнатися більше, як сформувати собі або своїм дітям капітал на майбутнє, заходь в мій телеграм-канал о двадцять першій нуль нуль на прямі ефіри, на яких я тобі і дам всю конкретну інформацію. Інформація ця безкоштовна. Можливо, цей ефір дійсно зможе змінити твоє життя на краще. До зустрічі на ефірах. Лінк залишив в описі профілю, а також в першому коментарі.